Доброго дня! Пропоную скло переднє праве. Запчастинка в ідеальному стані на Peugeot 308 T9, кузов T9, 2013-2019 рік. Тоніровка AS2, скло переднє праве. Рік випуску 2019 рік. Оригінальне беушне скло. Кого цікавить дане скло, прошу телефонувати або писати на Viber. Номер телефону буде в кінці відео в описі. Ось дане скло. Воно все ціле, хороше беушне скло. Замовляйте, а також пишіть на Viber, кого яка запчастинка цікавить. Номер телефону в кінці відео в описі.